Василь Сухомлинський. Ластівки прощаються з рідним краєм. Багато років під стріхою однієї хати жили ластівки. Весною вони поверталися з вирію, ластів'ят виводили, а восени відлітали в теплі краї. У хатині жили батько й мати. Була в них дівчинка Оленка. Вона з нетерпінням чекала теплого весняного дня, коли з'являються ластівки. Це було для Оленки справжнім святом. Улітку дівчинка любила дивитися, як ластівки годують пташенят, вкладають спати. А восени, коли вони відлітали, Оленки ставало сумно, мов би розлучалася з дорогими друзями. За кілька днів до відлітання ластівки збиралися великою зграєю. Сиділи на телефонних дротах навпроти двору і довго там сиділи. Оленці здавалося, що ластівки сумують. Вона прислухалася до їхнього тривожного щебетання і думала, чому це вони так довго сидять? І маму спитала, чому вони прощаються з рідною землею, бо дорога до теплого краю далека й важка. Оленка підходила до зграйки ластівок, що сиділи на дротах. Їй дуже хотілося, щоб ластівки із нею попрощалися. Малята, а як називалося це оповідання? Ластівки прощаються з рідним краєм, вірно. А хто був головним героєм цього оповідання? Ластівки та дівчинка Оленка, вірно, малята. А як Оленка відносилася до ластівок? Дуже любила, дуже чекала їх та дуже сумувала за ними, коли вони відлітали у теплі краї. Про що думала Оленка, коли побачила ластівок, які сиділи на дротах? Чому це вони так довго сидять? Вірно, малята. А коли Оленка запитала у мами, чому це вони так довго сидять? Що їй відповіла мама? Що вони прощаються з рідною землею. Вірно, малята. А як ви думаєте, навесні ластівки повернуться до Оленки? Так, звісно, повернуться. Молодці, малята. А я вам бажаю гарного, гарного дня. До нової зустрічі!